Виведення з тіні зарплати – одна із складових реформування пенсійної системи. Сьогодні для вирішення цієї проблеми уряд пропонує запровадити великі штрафи для роботодавців, які виплачують заробітну плату в конвертах. Як легалізувати оплату праці громадян, думали не лише у столиці, а й на місцях. У Вінниці відбувся тематичний брифінг за участі представників пенсійного фонду, відповідних управлінь облдержадміністрації та профспілкового активу. За рівнем заробітної плати сьогодні Вінниччина посідає 20-те місце по Україні. Враховуючи ще велику кількість тіньових зарплат, ситуація з наповненням пенсійного фонду складна, стверджують фахівці.
Основна мета пенсійного реформування – це, так, знаєте, якщо виразити одним словом, це збалансування видатків і доходів пенсійного фонду. Збалансування видатків і доходів. Тому сьогодні питання заробітної плати, її легалізації – питання номер один. Я вам хочу сказати, повірте мені, 50% заробітної плати сидить в тіні.
Задля вирішення питання легалізації оплати праці працівникам пенсійного фонду спільно з контролюючими органами з початку року було проведено 15 перевірок. Виявилось, що кожен третій роботодавець порушує трудове законодавство. Сьогодні вже відкрито 4 кримінальні справи, але на думку фахівців, навіть якщо порушників притягнуть до відповідальності, проблему тіньових зарплат це не вирішить.
Санкція Кримінального кодексу за невиплату заробітної плати як за нетяжкий злочин передбачає первинна санкція штрафні санкції 850 гривень. Тобто менше тої заробітної плати за один місяць, яку приховав відносно однієї особи несумлінний роботодавець.
Сьогодні уряд бачить вирішення проблеми зарплат в конвертах через збільшення відповідальності за це правопорушення. Наразі готуються відповідні пропозиції щодо Трудового кодексу.